Всім добрий вечір. Знову я, Валерій Зайченко, з вами на YouTube каналі. І я, як вам обіцяв раніше, надаю вам поради продавцям, якщо ви вирішили продати свою нерухомість особисто самі, без ріелтора. <clears throat> Інструкція, як це зробити. Ось перелік кроків, які обов'язково доведеться пройти самостійно. Так, і що ж потрібно зробити продавцю особисто? Перше, це прийняти рішення про продаж і погодити його зі всіма власниками і зі своєю родиною. Оцінити нерухомість об'єктивно та з урахуванням ринку. Не бажаю стільки, а як реально коштує ваша квартира чи інший об'єкт нерухомості. Підготувати ефективну рекламу, тексти, фото, відео, плани і визначити, де саме їх розміщувати. Перевірки юридичної чистоти об'єкту особисто зробити і вчасно, зібрати всі документи, виписки, довідки або поновити їх у відповідних інстанціях і установах. Знайти час для показів в будні, вихідні, вранці, ввечері, коли буде зручно і вам, і вашому покупцеві. Проводити покази самостійно з кожним новим потенційним покупцем. Презентувати об'єкт професійно і переконливо, без тиску, з розумінням психології кожного клієнта. Прийняти рішення, які документи можна демонструвати, а які лише на етапі домовленостей. Знаєте чому? Вести переговори про ціну і зробити так, щоб не продати дешево, але й не втратити покупця. Узгодити витрати на нотаріуса, податки, комісії, хто і що сплачує. Домовитись про терміни виселення або звільнення об'єкта, сплатити всі комунальні борги та зібрати підтвердження їх відсутності. Закрити субсидії, пільги. Якщо є оренда, вирішити питання з орендарями, щоб вони з'їхали вчасно.
Виписати всіх зареєстрованих мешканців до моменту продажу, обрати нотаріуса, передати всі документи і погодити договір, тобто його зміст. Прийти на угоду до нотаріуса з усіма учасниками, як власника, так і групою підтримки, а також документами та обговореними умовами купівлі-продажу. Оформити продаж юридично правильно і без ризику. Отримати гроші та гарантувати їх безпеку. І це все, якщо ви не купуєте іншу нерухомість одночасно. А якщо купуєте, робити це вдвічі більше. Представте собі, що у вас таке назріває або вже є. Тож запитання. Маєте час, знання, сили та нерви все це виконати самостійно. Впевнені, що не втратите в ціні чи не допустите помилки в документах. Готові відповідати за кожен юридичний і фінансовий крок при купівлі-продажу? Професійний ріелтор – ваш спокій, безпека і вигода. Ми гарантуємо повний юридичний супровід від А до Я, проводимо професійну рекламу і покази. Працюємо тільки по офіційній угоді. Залучаємо покупців з власної бази та реклами. Ведемо переговори, знаємо, як вигідно продати вашу нерухомість. Оформлюємо угоду без ризиків і втрат. Звертайтесь. Консультація безкоштовна. Знаходимось за адресою міста Житомир, Київська 40, офіс 203. Агентство нерухомості, якому довіряють вже понад 27 років. Дякую, що були зі мною на YouTube каналі. Ставте подобайки, підписуйтесь. Далі буде. І хочу подякувати моїх бувших агентів, які вже дивляться мій канал, коментують його, може ставлять подобайки. Всього найкращого, мирного неба, все буде Україна!